Тільки команда ціль, припустили, бах, опустили зброю. Команда ціль, бах, припустили зброю. Зрозуміли? Готовий?
Да.
Хорошо, підсоединили магазин, патрон, патронник на запобіжник. Запобіжник поки. Ціль! Ціль! Наступні два магазини вже ми стріляємо на оцінку. Зрозуміли? Хорошо. Все, по два чоловіка зараз виходимо на вогневий рубіж. Ціль! Ціль! Майже. Ціль! Є.
Безпосередньо сьогодні відбувається заняття з саме нашими військовослужбовцями категорії 18-24. Це люди, які прийшли, підписали контракт, молодь, майбутнє нашої української армії. Сьогодні проводиться заняття з вогневої підготовки, тактичної підготовки. Окремо є навчальне місце, де розповідають про мінно-вибухові прилади, які вони бувають, яка специфіка роботи з цими приладами, про різноманітні піхотні, протипіхотні засоби ураження, гранати ручні і про особливості їх використання.
Сьогодні відпрацьовувалась бінокулярна стрільба, це стрільба без прицілювання обома очима. Ще вчитися, вважаю, багато чому треба, але є зміни саме більша робота в команді та більше гарне поводження в колективі та більша дисципліна. Якщо є бажання, так, треба все обдумати, звірити і дійсно прийняти це рішення, так як тут є можливості, грошове забезпечення та все необхідне для того, щоб зростати як особистість та допомагати своїй країні.
Хлопці приходять різні, але мотивація в них одна – це звільнити нашу землю. І ті, що приходять, вони більш усвідомлено, оскільки цей проект і цей контракт триває вже майже півроку. Ті люди, які приходять, вони більш усвідомлено, розуміючи всю важливість, приходять і навчаються. Навчаються більш якісно, уважніше, ефективніше. Фізична підготовка в цих людей, які вже приходять пізніше, в них краща. Саме приходять ті, хто нам потрібен. Ми очікуємо, що найближчим часом щось зміниться, і ми від роботи в обороні все ж таки почнемо звільняти свою землю від загарбників. Їх сюди ніхто не чекав.